На каналі Суперлайк. Ну і сьогодні. І знаєте що? Зі мною в гостях Вероніка.
Привіт!
Ну і сьогодні це буде всі факти про Вероніку. Так, я знаю, ця рубрика дуже вже стара. І це вже. І ви пам'ятаєте, як всі факти про Марію. Ну що, починаємо. Перший факт!
Я люблю котиків. Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Другий факт. Другий факт.
Ням-ням-ням-ням-ням. Моя найкраща подружка Оленка.
Другий факт.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Тобто третій.
Ням-ням-ням. Я люблю вакуку. Ням-ням-ням-ням-ням. Факт четвертий. Ням-ням-ням-ням-ням. Мій улюблений мультик Леді Баг.
Коротше, п'ятий факт.
Факт п'ятий.
Коротше, п'ятий факт. Два.
Я ходжу на бісер, ням-ням-ням-ням-ням, і плету там вироби, ням-ням-ням-ням-ням, з паперу і з бісеру, ням-ням-ням-ням-ням. Факт шостий. Шостий — це останній факт. Ням-ням-ням-ням-ням. Я в третьому класі. Ням-ням-ням-ням-ням.
І все.
Завершення відео.
Завершення. Скоро.
Па-па!
Всім па-па! До зустрічі! Ви були на Суперлайк. Ви були на каналі Суперлайк.